Знищено ворожу залізничну логістику на південному відтинку фронту. Це тимчасово окуповані території Запорізької області, район Молочанська і Токмака. Служба безпеки України спільно з іншими представниками Сил оборони знищили состав з цистернами з пальним. І коли він горів і розгорався, і розвалювався, то порушено ще й залізницю. Це дуже-дуже гарна новина, тому що вона позбавляє можливість ворога розвивати якісь активні дії на Запорізькому напрямку. А це зрив планів ворога. По перемовинам чекаємо місце і час зустрічі президента Володимира Зеленського і Путіна. При цьому не маємо завищених очікувань, робимо своє, наближаємо перемогу.